Сьогодні ми поговоримо про такий субжанр трепу, як plug, а також Pluggnb. Наливайте lean в double cup и і заролюйте блант. Ми починаємо. З вами міністр Флексу, ви на каналі trapua. Let's get it, let's go!
Plug.
And flex till I ran into the plug.
Uh, got no time for no hoes, they be stressing me.
Me now they calling me the plug.
Broke boys,
I'm a Harlem boy, but Lil Yachty from Atlanta stand. Stack a cheddar cheese on my nightstand.
Plug walk Gucci on my shoe rack. Walk up.
Up, shorty said I need about forty.
Як ви всі, мабуть, знаєте, жанр репу перебуває на підйомі з кінця дев'яностих. Ця демократизація хіп-хоп реп-сцени призвела до багатьох різних підкатегорій у жанрі реп. Plug-музика визначається трепом і джазовими тонами та має південне звучання. Plugg надихався всім від госпелу до південного хіп-хопу та звуків з відеоігр. А бітмейкери надихались ранніми Project Pat, Juicy J, Gucci Mane та D чотири L. Продюсери з Атланти MexikoDro та stoopidxool заснували колектив Beat Pluggz у дві тисячі тринадцятому році з певним баченням. У той час, як на початку дві тисячі десятих південна музична сцена оберталася навколо шаленого треп-продакшена Лекса Люгера та ейт о ейт Мафії, Дро та Кул були зайняті пошуком способів надати власного звучання творчості zaytoven, який став легендою завдяки його витонченим легким фортепіанним рифам та рідкісним ударним моделям, що надавало реперам достатній простір для використання власного flow. Коли Beat Pluggz, Dro Cool, A S A T, Playboi carti та співак Корі Лінго знайшли своє звучання, це була еволюція стилю zaytoven, зберігаючи повітряний тон і мінімальну кількість барабанів, але замінюючи фортепіано просторими синтезаторами, ширшим набором малих барабанів, хетів і перків, а також ще більше вражаючим суббасом. Результатом стала одна із найбільш п'янких огортаючих естетик в історії хіп-хопу, і невдовзі репери почали масово купувати та брати в оренду все, що виготовляє Beat Pluggz. Це було настільки унікально, що невдовзі він отримав власний жанр, названий на честь культового тегу, який з'являється перед і під час кожної пісні, до якої долучались Дро та Кул. Саме тоді, коли звучання Beat Pluggz досягло свого вишуканого піку, нове покоління реперів на півдні та за його межами виросло на дієті стоунер репу. Епохи блогів, як от Каренсі та Віз Каліфа, стрімких триплетних потоків мігосів, відвертої подачі Чіф Кіфа та різкого автотюна від Ф'ючі. Суміш туманних, майже амбієнтних інструменталів і трап-продакшену Plug Beats була ідеальним середовищем для убитого стиля, який виник із суміші цих впливів. І тому він став улюбленим стилем для початківців у всьому світі до середини дві тисячі десятих років.
Оскільки такі великомасштабовані стрімінгові сервіси, як Spotify, лише зароджувалися, а більшість молоді не може безкінечно витрачати гроші на завантаження з iTunes, SoundCloud став центральним центром публікацій, відкриття та поширення нового хіп-хопу. І завдяки цьому plug-біти стали синонімом сайту та його найбільших виконавців. Будь-хто, хто цікавився андеграунд хіп-хоп сценою середини дві тисячі десятих, може підтвердити повне домінування plug-бітів, особливо тих, що прийшли від MexikoDro та Stupid Cool. Їхній тег принаймні кілька разів з'являвся майже в кожному із найбільших SoundCloud реп-треків, і вони приклали руку до безліч хітів, серед яких New Wave, Famous Dex, Hella O's, Lil Yachty, Broke Boy, Playboi Carti, Young Benz і Reese LaFleur, No Cap.
Bro boy, bro boy, bro boy, bro boy.
They tryna copy the way. Too many chain like a slave.
Bro boy, bro boy, bro boy.
Ooh, hey, thick black girl popping like a Harley, yeah.
Fan. K Supreme, that's my right hand. Niggas mobbing deep like a Taliban. Right now, I'm a
Дві найбільш популярні пісні на Plug Beats фактично походять з одного ритму Dro. Вірусний хіт Небукініза Gassed Up та трек Rich the Kid Plug.
Gassed up, shawty said I need about forty. Pull up to the
Hey, plug walk. Plug walk.
Крім хітів, є також легіон виконавців, які досягли успіху в культових базах шанувальників завдяки своїй майстерності, коли справа дійшла до репу на beat Plugg. unotheactivist, Toxen Benfauni, Yung Gleesh, Diego Money, A T L Smook та незліченна кількість інших змогли створити кар'єри завдяки трекам та продакшену від Dro та Cool. Однак, як і у всіх інших музичних напрямках, часи андеграундного домінування Beat Plugs зрештою закінчилися. Найвідоміші імена plug сцени Dex, Rich the Kid, Yachty пішли далі, а Playboi Carti, можливо, найбільший прихильник жанру, пережив досить неприємний творчий розрив із MexikoDro та почав працювати з П'єром Борном, чиї біти схожі на Plugg, але вони набагато насиченіші. Взліт таких реперів, як Young Thug, Hoodrich Pablo Juan і Lil Uzi Vert, створив нові більш бажані напрямки південного репу для мас, і ті, хто зробив собі ім'я на бітах Plugg, прийняли бізнес-рішення перейти до цих трендів. Кілька років справді здавалося, що біти Plugg пішли у минуле. першого травня дві тисячі двадцятого року на піку глобального закриття жанру Drake випустив свій мікстейп Dark Lane Demos, де була колекція злитих треків, синглів та інших уривків з його майбутнього альбому Certified Lover Boy. На загальний подив, один з його треків From Florida with Love був спродюсований MexikoDro.
Where the love?
Для тих, хто часто перебуває на передньому краю нових звуків, випуск пісні на beat Plugg майже через п'ять років після піку звучання спочатку може здатися нестандартним вибором. Насправді Drake не грав у наздоганялки, музика Plugg повернулася, відроджена та інновована дітьми, які провели свій підлітковий вік, заповнюючи свої лайки SoundCloud роботами Beat Pluggz. Не було б C L Smooth без Піт Рока, жодного гуру без Прімо і точно не було б Ф'юче без Ді Джей Еско. Коли справа доходить до пісні, дебати продюсера чи репера дуже схожі на курку чи яйце, хоча обидва важливі для створення бенгера. Продюсер є основним інгредієнтом, який ви не обов'язково бачите, але відчуваєте гучний і чіткий смак. Час від часу з'являється продюсер, чий звук повільно виповзає з глибин SoundCloud і Ютуба із натяком на знайомство і змінює те, як ми слухаємо певний жанр. Таким продюсером є MexikoDro, і він повністю переосмислює треп і хіп-хоп. Він народився та виріс в Атланті, в Еленвуді, зона шоста. MexikoDro почав працювати на Fruity Loops у віці десяти років. Але почав серйозно сприймати свою музику, коли йому було сімнадцять, після короткого перебування у в'язниці. У в'язниці він провів п'ятдесят днів, але він вирішив, що хоче займатися тільки музикою і почав йти до своєї мрії. MexikoDro ріс на музиці Гуччі Мейна, О Джей The Juiceman, надихався раннім саундом Шоурі Реда та прагнув створити своє звучання. Цей лазерний чіткий фокус і невпинний хасл здається у колективній свідомості треп-продюсерів із Атланти. Дро стверджує, що Атланта – це місто людей, де кожен зосереджений на своїх особистих цілях, тримається подалі від драми і вірить у те, що якщо ви продовжуєте працювати, усе вийде. Якщо говорити про MexikoDro, то він просто щасливий тим, чим він займається. І як він казав в інтерв'ю, йому пощастило співпрацювати з Дрейком. Він приклав багато зусиль до ранньої популярності Playboi Carti і спродюсував такі хітові треки, як Broke Boy та Money Counter. На початку кар'єри він брав тисячу п'ятсот доларів за ексклюзив beat і чотириста за лізинг, а зараз набагато більше. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року до дві тисячі двадцятого року почалася друга хвиля plug репу, яка вже мала назву Pluggnb. Серед творців та популяризаторів стилю були xangang, Surreal Gang, продюсери Cash Cash, Da Vinci, репери Isaiah nine oh nine, Memphis, autumn, summrs та Ken Ken.
I just let the bank and made a deposit. Hold on, double R. Uh, yeah, Taliban.
Don't know what you want from My wrist look like a chandelier. She keeps saying she mine, the D so good she think I. And shit was better with T when we were just sneaky linking.
Всі вони надихалися раннім Playboi Carti, MexikoDro, Stupid Cool та ар енд бі і південним репом дев'яностих. Не останню роль зіграли Stupid Cool та Cash Cobain, коли вони працювали над альбомом репера Flea і його вірусним Pluggnb бенгером Swish You Stu.
Niggas wanna act like me, huh. Niggas wanna rap like me, huh. Niggas wanna flex like me.
Андеграундний рапер ар екс кей Nephew навіть записав біля чотирьохсот треків в стилі Pluggnb. Найбільші активісти відродження сцени Plugg представлені трьома постійними партнерами Тоні Шноу, Буфпек Смукі та Тен Кей Данкін. На завершення раджу затерти до дірок autumn Summrs та весь продакшн від MexikoDro. З вами був Міністр Флексу, ви на каналі trapua. Що ви думаєте про Plug rap, пишіть в коментарях.